Пропонуємо вашій увазі діатермокоагулятор електроніж хірургічний ДКХ 250. Це базова універсальна модель, яка задовольнить вимоги лікарів при хірургічних втручаннях в більшості клінічних випадків в різних галузях медицини. В комплектацію входять тримач електродів, комплект з 6 активних електродів, біполярний багаторазовий пінцет з кабелем, педаль подвійна, кабель живлення, пасивний електрод. Прилад працює в двох режимах – монополярному та біполярному. Монополярний режим поділяється на режим різання без коагуляції та різання з коагуляцією. Максимальна вихідна потужність в монополярному режимі 250 Вт. Роз'єми для підключення інструменту, світлові індикатори та кнопки керування розміщені на передній панелі. Увімкнення режимів відбувається за допомогою подвійної педалі. Кольорове маркування педалі відповідає кольоровому позначенню режимів. З детальними характеристиками можна ознайомитись на нашому сайті. Підготовка і порядок роботи. Для роботи в монополярному режимі під'єднайте тримач інструменту та пасивний електрод до пристрою. Для біполярного режиму під'єднайте пінцет. Підключіть роз'єм педалі до пристрою. Натисніть на кнопку включення на передній панелі. Встановіть значення потужності для монополярного або біполярного режиму. Якщо потрібно, увімкніть коагуляцію в монополярному режимі. Піднесіть інструмент до місця процедури та натисніть педаль. Приклад роботи діатермокоагулятора ДКХ 250 в монополярному режимі. Приклад роботи діатермокоагулятора ДКХ 250 в монополярному режимі з коагуляцією. Приклад роботи діатермокоагулятора ДКХ 250 в біполярному режимі. Слід зазначити, що гарантійний термін експлуатації ДКХ 250 становить 12 місяців. Наша компанія здійснює також післягарантійне обслуговування. Діатермокоагулятори від компанії Віола Медтехніка – це сучасні та надійні прилади з різними наборами функціоналу, які здатні задовольнити зростаючі вимоги сучасної медицини.